Як ми підцеплюємо собі нехороших енергій і програм. Наприклад, стоїте ви, от ви завжди замічали аварія. Всі їдуть, припиняються і туди, і туди дивляться. На оцю емоцію і на вашу увагу заходить частинка тої деструктивної програми у вас. Наприклад, там люди там сваряться, кричать там десь в магазині або на дворі, і ви туди, а, що сталося? Ви берете частинку тої програми, забираєте собі, приносите її до хати, і я вуаля, я вас вітаю. У вас проблеми з здоров'ям, у вас проблеми в сім'ї, у вас проблеми з окружаючим і фінансами. Ви думаєте, о, там винувата мама, там винувата тато. Ні, ви винуваті своїм носом. Нахіра вам надо той мір, який вам не, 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 не ваш взагалі? Ну, бо я ж мушу знати, що в мірі робиться. Ну, то знайте, хватайте його. Потім задумайтеся, чого по соцсетях скрізь іде негатив, погане. Щоб більше носом клювали і брали того, що не треба. Подумайте над собою, зачем вам ваш е- дім захаращувати всяким гімном, яке вам не потрібно. Подумайте, зачем воно вам? Їм то я знаю, що треба, а я задаю питання до вас. Зачем вам запихати свою душу непотрібними речами вам взагалі? Бо тому що его хоче, то задумайтеся, чого его хоче. Mm. <laughs> Воно вам скаже, що ти слухаєш його? Давай слухай новини, я... І кайфуй від того всього. Набирай, давай, давай цього дерьма. А потім проблеми вдома. Ой, хто винуватий? Бог, хай Бог рішає. І на все не скидаємо. То держава винувата, то Бог винуватий, то тьоща винувата, то жінка винувата, то мужик винуватий. Всі винуваті, окрім мене самого. Задумайтеся, чого вас тягне набирати мусор.